Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про опалення щепою. Чи складно, чи напрягає. Так, опалення щепою у мене вже проходить, оце, мабуть, третій сезон. Дома, в майстерні 4. Саме складне — це бункер подачі щепи. Вона зависає. Коротше, не хоче сипатися на шнек туди. Ну, оце саме складне з усього, що є в цьому всьому. Не заготовить там, не спалить її. Іменно подать у бункер. Якщо дуже швидко крутиться оцей, ну як, не змішувач, а, ну, коротше, поняли. Він тоді набиває плотно дуже отак щепи, під шнеком вибрало, отам де шнек, а тут все зависає. До чого я прийшов? Були в мене. А, ворушилка, во, ворушилка називається. Були в мене троси. В принципі, непогано, але вони швидко виходили з строя, бо їх вже загинає, коли повен бункер, їх повністю загинає. І велика нагрузка на оцей змішувач прямо чуть по мотору. Мотор тут не потужний, всього 250 Вт, того що, ну, прив'язаний до автоматики. Вот. І до чого я прийшов? У цьому році йшов по базарі і побачив от такі от пружини. Ну, дядько сказав, що їх використовують як для батута. Ну, роблять з них батути, оті резинові такі, по кругу ставлять. В принципі, ціна невелика, 20 гривень. Я собі 8 штук узяв. Вони якраз накручуються на болт 16 різьба. Сюди накручуються, а щоб скрутити, вона ж облягає різьбу, виходить. Сюди вона розширюється, коли ми крутимо. А назад її вже можливості зняти нема. Ну, ще ні одна не скрутилась. Тобто я приварив спочатку 4, оту, оцю, оцю і оцю крайню. І в принципі, це найкращий варіант з усього, що я робив. При нагрузці вона обкручується отак плотно кругом вала. І все, і нагрузки немає на вал. По мірі того, як щепа виходить, вона бринькає і все. І оце ще коли вона освобождається від щепи, оце, ну, оце бах теж допомагає. Ну, в принципі, ні одного косяка ще не було. Єдине, що не можна засипати отут з краю. Треба, щоб отако починалось З краю в бункері. Тобто треба робити добавку отак з пів бункера, в висоту можна робити, але щоб отут тільки засипаєш, не справляються навіть пружини. Зависає все, ну оце з краєчку. Далі, якщо отако по наклоні насипать, питань взагалі нема ніяких. Так, зараз я включу світло, покажу котлика. Світло тут, звісно, так собі. Котлик працює, в принципі, без питань. Я його зараз поставив у стоп, щоб він не мішав. 50 градусів. Держить круглими сутками, гаряча вода від нього зроблена. Коротше, все по красоті. Тепер по щепі. Саме складне, ну як по щепі, це її заготовить перший раз. Тепер ніяких вообще питань, ну, чи труднощів не визиває в мене, що, наприклад, поїхати раз у тиждень, ящик набить і засипати ті самі ящики. Ящики у мене завжди повні, їх дуже багато вже, я вже навіть не знаю, скільки їх. Це кімната забита повністю сухими. Тут я поки не використовую на морози. А використовую, тут є такі у мене накриття. Теж все ящиками. На дворі воно стоїть під таким тимчасовим накриттям ящики. Все, коротше, в ящиках. І це все сухе. І з цієї, ага, тут уже не видно. Так. Тут не справляється фонарик. Тут ще є одна ячейка, теж там ящиками все заставлено, видно етикетки. Я використав дві невисокі палети в цьому році. Це, мабуть, з місяць ми вже топимо, ну, цілий день. Отут рядочок і тут невеликий рядочок. Ну, в принципі, йде десь 6-7 ящиків на 12 годин. Утром насипаю і вечором насипаю. І все. Потім пусті ящики викидаю на двір. Тут лежить щепа свіжа. Насипаю і ставлю. І по кругу. Якщо по кругу все робити, не накидати їх дуже багато, ну, то в принципі все просто. Ось такі от тимчасові накриття із бега. Там планочка, закручені крючечки, крючечки саморізи. І все. Накинув. Тут вага якась укинута рейки, щоб натягнутий був бек. І все, водичка стікає. І в принципі провітрюється, сохне дуже швидко.
Є ще в мішках. Це теж суха абсолютно. Це вже буде НЗ, щоб не пересипатися з мішків у ящики. Ну, в принципі, саме найкраще сушить це в ящиках. Але має бути провітрюватися. Тут глухе приміщення, тут я не сушу, сюди приносю суху. Бо якщо немає сквозняка, все, вона геть попріє і тоді тільки дихать отими грибками. Та щоб був сквозняк. Так що дуже, дуже все ефективно, дуже просто, його просто кругом немерено цієї щепи. Головне набити оце перший раз, а потім вже по кругу підтримувати вже досить таки. І топимо скільки, скільки, щоб нам було комфортно. Тобто нікуди не заглядаємо, ні на який лічильник. Все, коротше, так, як нам подобається. Тут все просто, там все просто. Все, пишемо коментарі. Всім пока.